В Україні продовжує вирувати негода. У середу, 14 травня, частину України накриють грози. Вдень у більшості областей пройдуть невеликі дощі. За даними синоптиків, травень ще кілька днів не порадує українців теплою та сонячною погодою. 14 травня небо над нашою країною буде хмарним, вдень литиме дощ, а подекуди очікуються грози. Тільки на Київщині, Житомирщині, Вінниччині та Черкащині вдень буде без істотних опадів. Через погодні явища в кількох областях оголошено перший жовтий рівень небезпеки. Укргідрометцентр попереджає, що грози та сильний вітер можуть призвести до ускладнення руху транспорту, а також порушити роботу енергетичних та комунальних підприємств. У Запоріжжі та області грози очікуються в день 14 травня. Така ж ситуація спостерігатиметься в Херсоні та області. У більшості областей України у середу температура повітря не зазнає особливих змін. Впродовж дня завтра передбачається плюс 12, плюс 18 градусів. Найтепліше на Луганщині, а найхолодніше на Закарпатті. У Києві у середу суттєві опади малоймовірні. Вночі буде холодно плюс 3, плюс 6 градусів, а вдень повітря може прогрітися до плюс 15, плюс 16 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного тижня!